Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 19 липня. Літній. Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 19 липня. Літній відпочинок в розпалі. Втім, чимало людей нехтують правилами релаксу на водоймах. Як наслідок, за минулу добу потонуло двоє чоловіків. Ми вкотре нагадуємо, не втрачайте пильності та не нехтуйте власною безпекою. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Життя кожного українця – найвища цінність. Тож завдяки чималим зусиллям із ворожого полону звільнили ще 95 українців. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії та прикордонники. Серед звільнених двоє військових із Хмельниччини. Це наші земляки з Хмельницького та Кам'янець-Подільського районів. Разом долаємо ворога. Захисники щодня ризикують своїм життям, аби боронити українську землю від російського окупанта. Їм необхідна постійна підтримка як у автомобілях, так і в технічному оснащенні. Днями чергову допомогу передали бійцям 36-го окремого стрілецького батальйону. Військовим доставили партію автомобілів, один із яких додатково укомплектований FPV-дронами та квадрокоптерами «Мавік».
Тиждень до старту Олімпіади. Україну на іграх у Парижі представлятимуть 140 спортсменів майже з кожної області країни. Вони виступатимуть у 23 видах спорту. Від Хмельниччини на змагання вирушать двоє атлетів.
З 26 липня по 11 серпня в місті Париж відбудуться Олімпійські ігри. І саме Хмельниччину у складі збірної команди України буде представляти двоє спортсменів. Це Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. Марина Бех-Романчук – це наша титулована спортсменка. Вона свого часу виступала і в стрибках в довжину, і в потрійному стрибку, а саме на Олімпійських іграх вона буде виступати у потрійному стрибку. Трошки цей рік для Марини був важкуватим, тому що ми мали травми, але тиждень назад вона мала вже бронзу в Монако на діамантовій лізі, тому ми дуже віримо в Марину. До речі, у Марини було вчора день народження, тому ми її вітаємо з днем народження і всього найкращого їй. І дуже сподіваємося, що цього року на Олімпійських іграх в неї будуть призи. Михайло Романчук, він є в нас вже таким, знаєте, титулованим також спортсменом. Він перейшов свого часу з Рівненської області, і він є учасником також Олімпійських іграх. І на минулих Олімпійських іграх він вже здобув бронзу і срібло. І цього року він також буде виступати в плаванні на цих своїх коронних дистанціях, це 800 метрів та 1500 метрів. І хочу зауважити, що саме цього року вже місяць назад відбувався чемпіонат Європи, і Михайло на цих дистанціях здобув золото та срібло. Тому також ми віримо в Михайла і бажаємо всього найкращого. Для поціновувачів І для підтримки наших спортсменів хочемо сказати про те, що в Михайла змагання розпочнуться 29 липня, це будуть попередні запливи на 800 метрів, а 30 липня на 1500 метрів. А в Марини кваліфікація відбувається з 2 серпня. Тому запрошуємо всіх хмельничан підтримати наших спортсменів і дійсно вперед до перемоги разом.
Реалізацію плану відновлення України. У Кам'янець-Подільському відбулась презентація економічної мапи Кам'янця-Подільського. Її створили в рамках грантового проєкту «Сприяння збереженню діючих та створенню нових малих та середніх підприємств на території Хмельницької області».
В умовах воєнного стану підтримка економіки – це одним з ключових завдань на рівні із безпекою держави, яке стоїть перед і центральною владою, також органами місцевого самоврядування. Ми прекрасно розуміємо, що сильний тил – це запорука успішності на фронті. Тому всі наші зусилля сьогодні вони складають саме на підтримку економіки, на підтримку малого та середнього підприємництва, збереження робочих місць, і це, в свою чергу, дасть можливості отримання і податків до місцевого бюджету, до державного бюджету, ну і відповідно втримувати економічну ситуацію в нашій країні і в нашій громаді. Дійсно, на території Кам'янця-Подільського, враховуючи безпекову ситуацію, знаходиться дуже велика кількість релокованих підприємств. Ми їм всіляко надаємо всебічну допомогу. Це більше 20 підприємств, і це зараз вже також для економіки міста суттєвим таким наповнювачем податків для міста. Але ми все-таки очікуємо, що ось ця економічна карта, вона дасть поштовх до розвитку також і середнього та малого підприємництва. Для цього працюють різні програми, як от, зокрема, програма USAID у співробітництві зі торгово-промисловою палатою, також і інші програми по розвитку малого та середнього бізнесу. І я думаю, що результатом цього дійсно кам'янчани, а також в першу чергу бізнес, він це відчує, тому що йому стане більш зрозуміліші правила гри, прозорості місцевої влади і державних інституцій, і це, знов-таки, як я вже було сказано, дасть можливість розвитку підприємництва міста.
У Славутській міській раді підбили підсумки фінансово-господарської діяльності за перших 6 місяців цього року.
За 6 місяців поточного року використано із 200 мільйонів запланованих по загальному фонду 106 мільйонів. Фактично 100% у нас виплачена заробітна плата, проплачені комунальні платежі, видатки на харчування і інші обов'язкові платежі, які були передбачені кошторисом на 2024 рік. По виконанню бюджету, на превеликий жаль, ми сьогодні працюємо на мінімальних доходах. У нас сьогодні тільки закриваються захищені статті, тому будемо також над цим питанням, це питання пропрацьовувати. Питання, над яким ми сьогодні повинні теж всі працювати, це можливість забезпечення електроенергію закладів освіти. Ви знаєте, що заклади освіти, дошкільні заклади також є в переліку тих об'єктів, які відключаються на території міста. І в нас дуже часто виникає, яким чином, ну, кожен день виникають проблеми, яким чином приготувати діткам їсти по дошкільних закладах. Тому ми зараз також будемо відпрацьовувати варіант, це де можливість встановлення генераторів автономних. Ну і інші варіанти будемо відпрацьовувати вже з обленерго і з іншими установами. Крім того, в разі потребності, сьогодні один із варіантів, який запропонували, це можливість готувати в закладах, а зранку там розвозить по інших садочках, якщо такий варіант влаштує, якщо не буде покращення ситуації з постачанням електроенергії.
Гра співставлень та спостережень.
Огидне, якось так зображено естетично і гарно, і ти дивишся на такі буденні речі зовсім іншим поглядом.
Олександр Гнилицький – один із найнепередбачуваніших художників українського арт-процесу. Він із числа перших митців в Україні відійшов від небайдужого йому живопису і презентував відеоарт.
Початок творчості пана Олександра припав на такий час перебудови, да, коли були такі горбачовські зміни, зміни у культурі, зміни у політиці, у соціальному житті і початок вже становлення української держави. Тому він, як ніхто, був і в часі, і поза часом. Він один із перших звернувся до відеоарту. Тобто це надзвичайно цікавий і всесторонній художник.
12 пар робіт, які розкривають творчість відомого митця, представили на виставці у художньому музеї.
Виставка якраз побудована на такому співставленні робіт двох періодів – раннього і зрілого. І це роботи дуже різні, це і живопис, і живописні роботи, але також і ті техніки, форми, в яких працював Олександр Гнилицький.
Рукотворні об'єкти, стереокартини, кінетичні скульптури, медіамистецтво та відеоарт. Не тільки у цих жанрах є роботи художника, його творчість різноманітна, в той же час послідовна.
У його доробку, можна сказати, дуже велике різноманіття, і над тим також багато мистецтвознавців наполягали, що він такий нібито не похожий на сам себе. І я вважаю, що там дещо можна бачити, є там сантехніка, 90-ті, сантехніка тут, це вже 2 роки перед смертю. Цебто є якісь лайтмотиви, є якісь речі, які дають можливість, можливо, ще щось вичитати про один або другий час. Так? Можливо, щось ви бачите, що змінилося якісь, а щось, що дуже навіть подібне на
Підхід «Мішай і підбирай», який продемонстрували сьогодні, викликав різноманітні враження відвідувачів. Втім, кожен поціновувач мистецтва отримав позитивні емоції.
Коли ми прийшли сюди, ми не очікували настільки дійсно затягуючих робіт, які могли вразити кожного. Ну, такі різнопланові роботи.
Ну, кожен бачив в цьому щось своє. Ну, наприклад, унітаз, а там всередині була якась обличчя людини, і ти вже починаєш якось, ну, цікаво на це дивитися. Що ж це за людина, що вона там робить? Ну, різні думки. Так само французька штора. Так? Починаєш дивитися на ці лінії, як вони плавно зображені, і ну, наштовхує на дуже багато роздумів. Цікаво було, чому автор саме зобразив це, таку просту річ, але в цьому є краса і естетика.
Все графоманство. Малюнки заради малюнків. Малюнки не для того, щоб щось розказати, а для того, щоб щось намалювати, щоб холст великого розміру не пустував.
Виставка триватиме до 8 вересня і її варто відвідати.
Багато хто говорить, я не розуміюся у мистецтві. Так, з цієї виставки, власне, і варто почати. Тут зрозуміло.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Небезпечна прогулянка на водоймі. На Дністрі відпочиваючих, які плавали на сапборді, сильним поривом вітру віднесло далеко від берега. Самостійно дістатись землі вони не могли. На порятунок викликали фахівців водолазно-рятувального відділення номер 3. ДСНСівці швидко прибули на виклик. Маму із сином, а також їхнього собаку доставили до берега цілими і неушкодженими. Аби уникнути подібних ситуацій, пам'ятайте, перед виходом на воду обов'язково візьміть з собою рятувальні жилети та засоби зв'язку, а також впевніться у тому, що погодні умови сприятливі.
Порятунок від вогню. Впродовж минулої доби в області ліквідували 5 пожеж. Одна із них сталася у триповерховому будинку на вулиці Івана Франка. Там загорілась квартира. На місце викликали рятувальників. Вогнеборці швидко загасили пожежу, але під час проведення розвідки у квартирі виявили 78-річного чоловіка. Його евакуювали на свіже повітря, а опісля передали медикам для подальшої госпіталізації. Також вдалося врятувати котика, чотирилапого передали власникам.
На пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу квартири за адресою Івана Франка, 8. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в квартирі знаходиться людина. Ланкою ГДЗС людина оперативно була врятована, пожежа ліквідована на площі, яку вона набула до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Потерпілого передано працівникам швидкої медичної допомоги.
і госпіталізовано.
Погода на вихідні.
Погоду цими вихідними на Хмельниччині формуватиме малоградієнтне поле зниженого атмосферного тиску. При мінливій хмарності прогнозуємо погоду без опадів, вітер змінних напрямків слабкої сили. Температура повітря по області вночі становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вдень завтра 24-29, а в неділю 22-27 градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі, найближчої ночі 15-17 градусів тепла, завтра вдень 25-27 з позначкою плюс.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.